Після 6 годин, ви бачили, нікого не обирали, ні спікера, ні віце-спікерів, ні тим паче прем'єр-міністра. Тобто ми вважаємо, що час, коли ламають через коліна, час, коли вночі обирають прем'єрів чи керівництво парламенту, такий час минув. Парламент повинен працювати в межах Конституції, парламент повинен працювати в межах чинного законодавства, і він повинен працювати на країну. Це наше завдання, і ми вважаємо, що сьогодні був зроблений серйозний перший крок саме в цьому напрямку.
А можете сказати, що про що домовлялися і до чого домовилися?
Дякую. Ми домовились, що парламент буде працювати за регламентом.
Особливо до чого домовилися?
І не буде вночі він, порушуючи закон України, порушуючи Конституцію, проводити ті питання, є у них 226 чи нема у них 226, це вже другорядне питання. Закон і Конституція повинні бути пріоритетом. Інакше це не парламент, а збіговисько криміналітету. Коли не будуть виконуватись тут закони, коли не будуть виконуватись в парламенті Конституція, то вони не будуть виконуватися всій країні. Саме парламент повинен давати приклад, як треба дотримуватись законодавства.
Це правда, що ви наполягаєте на введенні сенсорної кнопки вже з завтрашнього дня?
Ми наполягаємо, щоб будь-яким чином сенсорна кнопка, чи поіменне голосування, чи бюлетенями, але ж голосування повинно бути персональним. І, безумовно, перше наше питання, коли буде говоритися кандидатура керівництва Верховної Ради, перше питання буде, як нове керівництво Верховної Ради буде забезпечувати і закон, який був проголосований, в першу чергу Конституцію. Дякую.
Як?
Ну, воно буде починатись з того, що буде відповідно до регламенту заслухана доповідь лічильної комісії і відповідно до процедури, яка передбачена регламентом, ми будемо просуватись далі.
А його Єфремов буде вести чи Кожем'якін?
Ну, формально перервалось сьогодні засідання, воно не було завершено.
Єфремов.
Да, тому ми також будемо дотримуватись регламенту. Раз воно перервано, раз воно не завершено, значить буде той, хто сьогодні не закрив засідання.
Ви дозволите Табалову завтра брати участь у засіданні?
Ні, ви бачили, вони так і не зайшли на свої місця.
Був.